Вітаю вас. Нова розвага українських міліціянтів – то роздягнути затриманого активіста, вивести голяка на мороз і сфотографуватися з ним. Започаткували цю тенденцію кілька днів тому міліціянти, які побили, роздягли, облили водою та вивели на мороз кількох будівельників на Грушевського. Нагадаю, П'ятий канал першим тоді розповів цю інформацію. Потому у Фейсбуці повідомляли про ще кілька схожих випадків. Але офіційно такі закиди міліція спростовувала. І от сьогодні продовження нової такої міліцейської розваги. В інтернет виклали відео знущань з боку правоохоронців. Голого чоловіка – це доброволець із четвертої козацької сотні самооборони Euromaidan Гаврилюка Михайла. Виводять голого на мороз, б'ють, потім фотографуються з ним. Кілька десятків, як ви бачите, правоохоронців за цим просто спостерігають, кілька фотографують, а деякі навіть обличчя свого не приховують. Чи то не вважають такі дії злочином, чи то настільки впевнені, що покарання за таке вони не отримують. Маю зазначити, як журналіст я не маю права коментувати цей випадок і це відео, але хочу нагадати, німецько-фашистські загарбники полюбляли робити світлини на фоні закатованих українців, спалених хат, полюбляли вони і людей на мороз голяка виводити і обливати водою. Жодних натяків. Так, історична довідка. І вже з сучасної історії. У в'язниці Гуантанамо, що на Кубі, коли дізналися про катування полонених американських вояків, судили. На півроку за грати потрапив ізраїльський вояк, який лише фотографувався із полоненими. В Грузії через інформацію про катування поліції над в'язнями спалахнув народний бунт, що призвело до відставки тамтешнього міністра внутрішніх справ і коштувало президенту Михайлові Саакашвілі народної довіри. І п'ятий канал отримав.